Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і сьогодні на вас очікує влог з Києва. Влог буде невеликий, але з дуже цікавими та важливими історіями та кадрами, тому обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, ставте вподобайку, пишіть коментарі і будемо популяризувати українськомовний контент разом. Можливо, хто не знає, з дві тисячі вісімнадцятого по двадцять перший рік ми з чоловіком мешкали у місті Київ. Це був прекрасний час становлення нас двох як особистостей у багатьох планах. Тому ми завжди з величезною любов'ю повертаємося в це місто, де нас чекають наші друзі. У цей раз ми їздили на чотири дні. Часу було зовсім мало, зустрічі та людей, з якими побачитися, було дуже багато. Тому я не завжди мала можливість та й, чесно кажучи, бажання діставати камеру, фільмувати це все. Але все ж таки щось є. В перший день ми вирішили піти в музей, який проходили вже тисячу разів, але жодного разу не заходили. Це Національний музей історії України. Головна експозиція на першому поверсі була присвячена нашому з вами сьогоденню. Там представлені реальні речі, які були вивезені з міст, які були захоплені, а потім звільнені нашими захисниками та захисницями. Трохи далі, у першому залі, була представлена експозиція видів зброї, починаючи від стародавньої історії України, чим саме користувалися у період палеоліту, мезоліту, переходячи до скіфів, сарматів та прадавніх слов'ян. І вже далі по ланцюжку до зброї, якою користувалися під час ОУН-УПА і до наших днів. Було дуже цікаво та пізнавально побачити все це на власні очі. Також була експозиція, присвячена саме періоду Київської Русі, разом з наочною діарамою, частинами збереженої Десятинної церкви, іконами та прикрасами. Від цього всього ми реально наче поринули у той час. На другому поверсі ми знову повертаємось до історії України. Починаючи від проголошення незалежності, великої експозиції, присвяченої стягу, а також місту герою Бахмуту та азовцям, які загинули, захищаючи нас. Вже на виході з музею неможливо було пройти повз страшні сторінки нашої історії – концтабору Ягідне. Мені соромно, але до того моменту я про нього нічого навіть не чула.
Ягідне – це українське село неподалік від державного кордону України з Білоруссю в дванадцяти кілометрах на південь від Чернігова. Населення становило на той момент триста дев'яносто дев'ять людей. У перші дні повномасштабного вторгнення населений пункт був захоплений російськими окупантами, і військові ер еф примусово зігнали місцеве населення до підвалу сільської школи. Протягом майже місяця у приміщенні площею сто дев'яносто сім квадратних метрів тут утримували триста шістдесят вісім людей, серед них шістдесят дев'ять дітей. тридцять першого березня двадцять другого року почалися бої за звільнення села. третього квітня Ягідне визволено від російських військ. На наступний день ми поїхали на В Д Н Х. Просто обожнюю це місце за його простір. Можна просто гуляти по території експоцентру, сидіти десь в кафе або відпочивати на гамаках у яблуневому саду, перекусити смачною їжею на фудкортах або взяти ровери та поїхати покататися в ліс. Раніше ми дуже часто проводили там час. Але зараз ми приїхали в скейт-парк, бо там вже як декілька років побудували одну з найкращих локацій в Україні.
Людина он розминається, буде йти кататись, а я розминаюсь, буду їсти кукурудзку. Клас.
Після ми багато гуляли по місту і, до речі, на Софійській площі тоді була виставка знищеної окупантської техніки. А вже після зазирнули у популярний заклад O G Burger. Вони пропонують як м'ясні, так і веганські позиції. І у кожному наборі бургер, картопля фрі, а також кола або вода на вибір. O G Burger працює у дворі з воронами на Рейтарській. Звичайно, ми взяли веганську позицію, але по моєму досвіду люди, які не дотичні до вегетаріанства або взагалі веганської культури, частіше за все роблять цю їжу абсолютно несмачною. Бо їм здається, що достатньо просто додати помідор або зробити зі звичайної м'ясної котлети квасолевою і на цьому все. Але люди не розуміють, що, незважаючи на все це, потрібно цю їжу також наситити смаками, додати більше спецій або поєднати якісь цікавенькі, непоєднувальні на перший погляд продукти, щоб вийшло дійсно смачно. Це моя особиста думка, але веганська позиція саме в цьому закладі мені абсолютно не сподобалась, на жаль. Ввечері я вже пішла туди, за чим у Києві скучила просто неймовірно. Це hot йога. Вона виконується в кімнаті, нагрітій до тридцяти восьми сорока градусів і з вологістю сорок відсотків. Попри численні гарні відгуки про практику гарячої йоги, у неї є дуже багато протипоказань. Тому перед тим, як туди йти, а я вам дуже раджу сходити на цей experience та попрактикувати із задоволенням, обов'язково проконсультуйтесь або своїм лікарем, або просто зверніть увагу на своє здоров'я. Обов'язково прочитайте перелік недопустимих моментів або хвороб для того, щоб практикувати цей вид йоги, бо це дуже важливо. Займайтесь своїм здоров'ям, не зволікайте.
Зняти саму практику дуже важко, бо ми займаємося в повній темряві при свічках, і практику просто б не було видно. Але повірте мені, воно того варте. На наступний день у нас з чоловіком була річниця весілля, тому ми вирушили у заклад, у який я вже дуже давно хотіла потрапити. Заклад називається «сто років тому вперед». Це ресторан української кухні на чолі з шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. У жовтні дев'ятнадцятого року, до речі, National Geographic обрали ресторан сто років тому вперед для зйомок сюжету про українську кухню та борщ. І, за словами самого Клопотенка, ресторан поєднує традиційні рецепти української кухні із сучасними технологіями. Особисто я туди йшла за їх фірмовим борщем із печі, зі сливовим лекваром. І так, основа під борщ у них повністю на овочевому бульйоні, тому якщо попросити не додавати туди м'ясо, страва виходить повністю веганська та неймовірно смачна. А ще комплімент від шефа та їх десерти з гречки мені дуже смакував, тому обов'язково всім раджу зазирнути у цей ресторан. І нарешті заключна зупинка у нашому невеличкому вікенді в Києві був Кураж Базар. Кураж – це перша київська благодійна барахолка, яку створили ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми потрапили на перший кураж від початку повномасштабного вторгнення, та він проходив вже у новому місці. Красиві люди, цікаві локації, класна музика та смачна їжа на будь-який смак. А також незвичні речі, які можна придбати, тим паче, що весь прибуток з куражу направляють на благодійність. Цей захід проходить у вихідні один раз на місяць, тому я дуже раджу якось потрапити сюди та надихнутися неймовірною атмосферою. Щиро дякую, що додивилися цей влог до кінця. В коментарях можете написати свої улюблені місця в Києві, а ми вже з вами побачимося зовсім скоро у нових відео. До зустрічі на килимках. Намасте!